Російський письменник і поет Бунін щиро плакав на її спектаклях. Імператор Олександр III називав цю акторку зіркою першої величини. Музикознавець Стасов після одного із спектаклів став перед нею на коліна. Композитор Петро Чайковський подарував актрисі лавровий вінок зі словами «безсмертній від смертного», а Чехов назвав її не інакше, як «Хохлацька королева». Мова йде про нашу землячку, уродженку села Заньки Ніжинського району Марію Заньковецьку. Одну з найяскравіших постатей на театральному просторі кінця 19-го, початку 20-го століття. Минулими вихідними виповнилося 160 років від дня народження першої народної артистки України. 3 серпня у рідному селі акторки відбулись урочистості з нагоди знаменної дати. Вшанувати пам'ять зірки українського театру сюди прибули численні гості. Серед них народний артист України Богдан Бенюк, уповноважений парламентської фракції «Свободи» на Чернігівщині нардеп Руслан Марцінків, очільники Ніжинської районної державної адміністрації та районної ради.
Весь район святкує цей день, оскільки ім'я Марії Заньковецької – це символ України, символ її культури.
Марію Заньковецьку її сучасний колега Богдан Бенюк називає джерелом показової акторської майстерності.
Заньковецької сюди, будуть прославляти її слова і театр імені її вмінні.
Її самобутній талант, як діамант, вигравав різними гранями і барвами.
Бо те, що її Господь Бог обдарував величезним талантом, а наш український театр, він замішаний на великій душі, він замішаний на великій, неймовірній, гарній відкритий один рік Марії Заньковецькій, які обіцяли, мабуть, перед цим пам'ятником багато всіх речей, які будуть.
Лірична героїня, актриса комедійного плану, королева трагедії і драми. Марія Заньковецька грала здебільшого українських жінок-селянок, адже протягом тривалого часу українською мовою дозволялися п'єси лише про сільське життя. Актриса на сцені жила життям своїх героїнь, відчувала і відтворювала їхню духовність, високу моральність і глибину почуттів, їхній біль, страждання і радощі так само емоційно сильно, як власні.
Головне, що ми згадуємо про Заньковецьку не тільки тоді, коли круглі дати виповнюються. Бо я в інтернеті подивився і раптом бачу, що статті відбувалися, коли було 155 років.
Щоб добиватися якихось певних результатів, вона вдавалася навіть до дослідження. От, коли треба було в лікарню їхати, дивитися, як хворі себе почувають, то вона це робила, домовлялася. Це те, що ми зараз всіх вчимо студентів і говоримо, щоб знати, що на сцені робити, то треба обов'язково знати життя. А вона це робила інтуїтивно, але ця інтуїція, вона відкривала ці стежинки, по яких ми зараз топчемося у професійності нашій акторській.
Марії Заньковецькій пропонували перші ролі у театрах Москви та Петербурга, та вона завжди залишалася відданою донькою свого народу. Силою свого таланту пробуджувала інтерес до українського театру, до українського слова.
Сьогодні це є приклад того нам в сучасну пору, коли ми маємо нові виклики, важкі виклики, маємо війну, ми повинні як ніколи згуртуватися, Як ніколи повинні показати, що такі українські постаті, які подарувала наша земля, вони не марно жили, і що ми можемо в майбутньому все-таки зробити те, про що вони мріяли – українську велику незалежну соборну державу.
Голова Ніжинської райдержадміністрації Ігор Смаль запропонував Богдану Бенюку взяти шефство над меморіальним комплексом Заньковецької у Заньках, зробити це місце напівпрофесійною сценою для молодих талановитих акторів, збирати на батьківщині Заньковецької численних прихильників театру на щорічних фестивалях.
Невеличкі Заньки подарували світу, не побоюсь цього слова, велику актрису. І її ім'я, дуже хотілося б вірити в це, буде тим брендом, говорячи сучасною мовою, який перетворить це село на меку для шанувальників не лише театрального мистецтва, а й на меку для тих, хто хоче пізнати культуру своєї землі, свого краю, для тих, хто вже відчуває себе українцем.
В рамках заходів відбулася екскурсія до меморіального музею імені Марії Заньковецької, який бере свій початок з 1964 року. Спочатку це була меморіальна кімната шкільного музею. Створювали її викладачі та учні. Останні залюбки виступали у ролі екскурсоводів. У 2003-му музей став державним. А 3 серпня 2014-го, окрім меморіального відділу, тут запрацював ще й етнографічний. Він розташувався у приміщенні колишньої школи. Свідками урочистого відкриття і водночас першими відвідувачами створеного руками заньківчан комплексу стали усі гості свята.